Всім привіт, дорогі друзі! Тепер і Ворскла стартувала в новому єврокубковому сезоні 23-24 із перемоги. Нарешті українська команда змогла виграти в Єврокубках з першого ж матчу, і це зробила саме Ворскла вольовою перемогою над Ділою із Грузії з рахунком 2-1, програючи 1-0, змогли зробити камбек все-таки. І це дуже добре, тому що і для таблиці коефіцієнтів УПЛ це класно вигравати в Єврокубках, і для Ворскли впевненість отримати перед другим матчем відповіді. І сьогодні ми будемо оглядати цю гру, повністю поговоримо про перший тайм, про другий тайм, обговоримо склад команд, ну і в принципі зробимо підсумок першого матчу і дамо шанс уже на матч другий і взагалі шанси з Ворскли в подальшому, якщо ми пройдемо цю Ділу, друзі. Пишіть в коментарях прямо зараз ваші враження від матчу проти Діли, як вам Ворскла взагалі. В принципі, особливо не оновлена, фактично тим же складом, яким грала в минулому сезоні, Ворскла вийшла на Ділу і в цьому сезоні. Але пишіть свої враження в коментарях, буде цікаво почитати. І перед початком поставте лайк і підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. Поїхали оглядати. Складом команди, звісно, Скрипник не здивував. Сьогодні вийшли фактично ті футболісти, яких ми і очікували. Єдине, що Ісенко взяв сьомий номер, і це трошки так повеселило вболівальників і мене. Але я думаю, що це взагалі не страшно. Креативно себе повів в цих Єврокубках Ісенко, взявши саме сьомий номер. В центрі захисту вийшов от єдиний новачок команди, поки що це Тіаго Сантана, бразилець, якого взяли в оренду. Ми про нього говорили в минулих відосах. Зліва в захисті пішов Кравець, сьогодні грав молодий Крупський, в атаці зліва пішов Сефері, грав Кане, тобто Феліпе Родрігес справа, в атаці Степанюку допомагав часто Юрченко, саме Челядін грав трошки нижче з Павлюком, справа був досвідчений Пердута, в захисті Чесноков, тобто, в принципі, по складу, якщо подивитися, Ворскла особливо не змінилася. Якщо говорити про Ділу, із тих футболістів, які сподобались, ну, напевно, цей лівий вінгер, у них Гейл, 10-й номер, доволі непоганий, швидкісний. Взагалі фланги швидкісні, але, ну, особливої якості я не побачив в цій команді. В будь-якому випадку давайте вже говорити про сам матч і про перший тайм. Перший тайм, який пройшов під диктовку повністю Діли. Ми грали гірше, ми грали без м'яча. Володіння м'яча фактично 70 на 30 на користь Діли. Єдине, що можна згадати в цьому таймі, ну це, звісно, два моменти. Момент перший біля наших воріт, коли форвард їхній, українець, до речі, Ковталюк, не забив з 4 метрів і не переграв нашого Ісенка. Ісенко тоді перевів на кутовий і відразу через секунд 30 чи навіть через хвилину стається випад контратака Ворскли, коли Кане влучив стійку, не забив вихід сам на сам. Оце два моменти, ключові моменти першого тайму, які не забили ні ми, ні вони. І рахунок в першому таймі взагалі був 0-0, але гра сама Ну, чесно кажучи, Ворскла грала на контратаках, Ворскла грала середнім блоком. Ми не сильно так зажималися на свої ворота, але і не пресингували суперника на їхній половині поля, давали їм спокійно володіти м'ячем на своїй половині. Вони собі там володіли, коли переходили на нашу, їм вже там було важко. І тому й вони не дуже багато моментів створили взагалі в цьому матчі біля наших воріт. Потрібно віддати належне, що Діла помилялася. Брак в цієї команди був, в нас він теж був, але в Діли він був ще гірший, як на мене. Тобто багато м'ячів вони втрачали. Єдине, що ми не використовували, не завжди використовували ті нагоди, які в нас були для контратак. Але дуже сподобався Кане на початку зустрічі. Він дуже багато м'ячів відбирав, на захист грав дуже здорово, на атаку включався, підключався. Феліпе Родрігес так само, і це далося в знаки вже в другому таймі, це найважливіше. Тобто, да, перший тайм ми програли, перший тайм ми десь не впізнали Ворсклу, хоча, ну, як можна було впізнати. Степанюк опускався нижче, зазвичай допомагав партнерам, отримав передачу в центрі поля зазвичай, і потім уже відкривався під передачу або відкривав зони фланговим футболістам, тому ж Феліпе Родрігесу чи Кане. Тобто була така от рутинна робота, де ми були без м'яча, ми грали другим номером, обрали таку тактику. В першому таймі добре, що ми не пропустили. Але стався тайм другий, де ми пропустили уже на 57-й хвилині. Забив нам українець Ковталюк. Після цього ми не зробили жодної заміни, якби вони теж. І забив нам українець з проходу з правого флангу. Був прохід з правого флангу бразильця, який прострілював на ближню стійку, і там опинився Ковталюк, з яким грав Тяго Сантана, по-моєму, саме грав з Ковталюком і програв йому боротьбу цей молодий новий центральний захисник, бразилець, якого Ворскла взяла в оренду. Тому тут можна цей гол повісити на двох футболістів. Перший – це лівий захисник Крупський, який грав на цій позиції, молодий гравець. Да, звісно, на ньому можна зробити акцент, тому що саме з його зони пішла гольова передача, а з зони лівого центрального захисника був забитий гол Ковталюком, в ближній кут був розстріляний Ісенко. І такий момент уже в них був в першому таймі, вони його не забили, в другому таймі такий же самий, тільки з протилежного флангу вони створили момент, вони його забили. І після цього Діла сіла, вони потім зробили заміни під захист, випустили цих двох грузинів з довгими прізвищами, не буду їх вимовляти. От, від нас було вже більш слушні такі атаки, від нас був пресинг, ми вже почали більше грати на половині поля суперника з м'ячем. І це все без замін. Зверніть увагу, що ми грали тим же складом, тому що не було ким підсилювати. Якщо подивитись на склад, на запас взагалі команди Ворскли, ну, два голкіпери не беремо до уваги. Беремо до уваги Ізотов, Кулаковський, Лукас Рамірес, Одинцов, Тузенко, Черниш. Це ті футболісти, які не з'явились на полі, з'явились на полі тільки три: Нестеренко, Скляр і Хребчук. Із них Скляру тільки 32, всім іншим 19-18, всім іншим, які є в запасі. Ну, Лукас Раміресу 21.
І Нестеренко 20. Тобто це все молоді футболісти. У Ворскли реально нема резерву. Я не знаю, як вони будуть в УПЛ грати з такими гравцями 18-19 років з Ю-19. Типу, немає ким підсилити атаку. Дуже добре, що зберегли сили Феліпе Родрігес з Кане, які зробили погоду в цьому матчі. На 73-й хвилині забив Феліпе Родрігес після передачі Степанюка, який і відібрав м'яч, і зробив цей гол. Це був чисто гол саме Степанюка, який 70% вклав в цей гол своїх зусиль, відібравши м'яч, побачивши Феліпе Родрігеса відкрито, Феліпе Родрігес увірвався в штрафну і дуже вдало черпачком перекинув українського голкіпера Кучеренка, який грає за Ділу, і зрівняв рахунок. Після цього, щоправда, через хвилину ми зробили рахунок 2-1, але арбітр не зарахував гол, тому що, на думку арбітра, Степанюк скидав гольовий пас, рукою віддав. В штрафній площі суперника зіграв рукою, і арбітр скасував гру. Звісно, вару не було, адекватного повтору не було. Тому, ну, якби складно щось тут сказати. Ворскла і далі не полишала надій виграти, і це дуже круто. Потім пішли якраз оці заміни: Старенко, Скляр, Хребчук. Вони теж робили заміни. Але от я помітив, що їхні футболісти, які виходили на заміну, вони на порядок нижчого рівня. Тобто це гравці, які мали просто тримати рахунок. Це гравці в основному, ну, були заточені на захисний футбол. Це грузини, які, ну, далеко не іноземці, ці, яких вони випускали. Жан Віктор, який грав Гоміс, це гравці, які можуть робити різницю в атаці. Ці футболісти грузини, які повиходили, ну, видно було, що трошки не того рівня, навіть не того рівня, які у нас футболісти виходять на заміну. Той же Скляр, він вийшов, додав, пресингував, молодець. Нестеренко пресингував, теж допомагав в атаці, вийшов замість Юрченка. Тобто ми можемо робити висновок, що да, у нас в Ворсклі резерв, скажімо так, із молодих футболістів, але він повністю заповнений, у них не повністю заповнений і не дуже якісні футболісти виходять, вони, ну, якби нерівноцінні тим гравцям, які грають в основі. І за рахунок цього Ворскла, ну, почала сильніше нагнітати біля воріт Діли, і Діла вже навіть змирилася з 1-1, вони утримали цей рахунок, вони хотіли 1-1, вони боялися Ворсклу. І як наслідок вилізло боком Ділі. Те, що ми на 90 плюс 3 нарешті Ворсклі пощастило, не вони пропустили десь там з пенальті чи в кінці гри, а саме ми забили в кінці, вирвали перемогу з м'ясом, зробили камбек, і це зробив саме Кане. Феліпе Родрігес віддав гольову передачу, він робив навіс штрафну. Кучеренко, голкіпер, рукою м'яч вибив прямісінько на Кане, і той з зальоту розстріляв ворота. Ну, класний гол реально був. І по статистиці за весь матч Ворскла переграла суперника. Да, володіння не за нами, але кому не пофіг на те володіння м'яча, коли в тебе 14 ударів. Ми дуже багато стріляли по воротах, дуже багато ударів було неточних, дуже багато ударів було <clears throat> просто не в ствір, якби погані виконавці, скажімо так, у Ворскли сьогодні були з точки зору дальніх ударів, але з точки зору от камбеку, дуже хороший матч. Видно, що різницю роблять іноземці. Кане, Феліпе Родрігес – це футболісти, які, ну, можна сказати, що Кане точно давно у Ворсклі, Феліпе Родрігес вже рік у Ворсклі. Вони зробили різницю. Ось вам, будь ласка, якісні легіонери в Єврокубках, які знають, що робити на футбольному полі, які роблять такі речі, які вони зробили в цьому матчі. Ну і по статистиці, в принципі, гра була рівна. Загалом, якщо брати весь матч, якщо був би рахунок 1-1, я думаю, це було б не дуже прикро для Ворскли. Але з точки зору от кінцівки гри, ми дійсно були кращими. В останні 20 хвилин ми переважали суперника на порядок два рази. Тому це заслужений результат. Ми заслужили виграти саме за рахунок того, що на останні 20 хвилин нас знайшлися сили для того, щоб забити Ділу в свою штрафну і реалізувати свої моменти, те, що ми і зробили в останні 20 хвилин. Тому, звісно, респект команді Скрипника, яка змогла зробити камбек, тому що, чесно кажучи, ми вже думали, що це буде як з Дніпром 1 і Панатінаїкосом. Пропустили, ну все, це жопа. Ні. Ми можемо показувати характер, робити камбеки і знаходити все-таки можливості для того, щоб виграти. Що буде далі, друзі? Я думаю, цю Ділу можна проходити. Тобто цього досвіду Ворсклі вистачить. Цих футболістів, які на даний момент є в резерві Ворскли, вистачить для того, щоб пройти цю команду. Отак от здається, візуально. Тому що, ну, Діла непогано тримає м'яч, дійсно, але в основному на своїй половині поля. В атаці в них там і браку багато, і, ну, один момент, два вони створили, один із них тільки забили. Ми забили два, забили більше. Хоч і ударів по воротах у нас було більше. Загалом Ворскла, ну, якби не створила таке вау-ефекту якогось від своєї гри, але ми повинні були вигравати цю Ділу, щоб ви розуміли. Ми в два рази по фінансах краще за цю команду, по статусу краще за цю команду. І, в принципі, букмекери теж оцінюють нас як фаворитами цього протистояння. Це і сталося. Тобто мінімальну перемогу я прогнозував до гри, вона і сталася. 2-1, до речі, рахунок вгадав. Тому можна привітати Скрипника і команду з перемогою. Головне тепер, ну, мінімум там нічия, виграти, неважливо, головне пройти далі. Пройти Ділу, і далі вже буде або АПОЕЛ, або Войводіна. Ну, а це вже команди, як ви розумієте, більш серйозні, ніж Діла із Грузії, тому Ворсклі буде складніше. Я прогнозую, що Ворскла пройде Ділу, але не пройде будь-то АПОЕЛ чи Войводіна. Я думаю, все-таки, скоріше за все, АПОЕЛ, по імені така команда більш сильна. Кіпрська, і кіпріотів буде, ну, взагалі нас з кіпріотами щось не складається, з греками не складається, от щось з тим регіоном у нас взагалі якось не дуже виходить. Тому я прогнозую, що Ворскла все одно не пройде в груповий етап Ліги конференцій з тим резервом, який є в команди. Та ми можемо пройти от таку Ділу, але далі буде дуже складно, якщо чесно.
Все одно будемо вірити, звісно, це просто мій приватний прогноз. Свої прогнози пишіть, друзі, як вам гра взагалі Ворскли? Свої от такі враження я висказав. В принципі, перспективи є, щоб пройти цю команду, але далі буде складно. Далі реально складно, прогнозую, що не пройдемо. Подивимося, як воно буде насправді, друзі. Пишіть свої коментарі, не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал, це дуже важливо. Завтра стартує чемпіонат України і буде у нас пряма трансляція на каналі, тому по матчу Верес Полісся. Всіх запрошую, для цього підпишіться на Телеграм. Посилання буде в описі і закріпленому коментарі. Також нагадую, що ви можете стати спонсором нашого каналу. У нас вже 13 спонсорів є. Давайте збільшимо обсяг спонсорів. Чим більше у нас спонсорів, тим більше буде якісного контенту на цьому каналі виходити. І буду розуміти, що підтримка каналу все-таки є, і фінансова вона дуже важлива. До речі, АПОЕЛ обіграв Войводіну в першому матчі в себе вдома в 2-1. З рахунком 2-1, тому я думаю, скоріше за все, вони будуть далі з Ворсклою, якщо Ворскла пройде уже команду Ділу. Тому, друзі, слідкуємо, вболіваємо і всім до нових зустрічей.